А ну скажіть на мені, з яких це пір жінка, коли каже, що їй потрібні гроші, вона відразу меркантильна та продажна? А чи не ви, мої любі чоловіки, западаєте на тих самих вродливих, молодих, струнких та доглянутих жінок? При цьому їй хотіти стабільність та достаток не можна. Ви ж самі бігаєте за тими, хто виглядає дорого. А ви хоч раз задумувалися, скільки коштує виглядіти так? Сьогодні бути красивою жінкою – це не вдача, це вклад у час, у себе, у свідомість, у вигляд, у якість життя. Вона працює над собою, будує, вчиться, вкладає десятки тисяч доларів і годин. А ти приходиш до неї такий і кажеш: просто полюби мою душу. Просто, мій любий, тебе буде любити лише твоя мама. І то до певного віку. Бо ти дорослішаєш і далі від тебе теж потребують, щоб ти гарно вчився, щоб ти був вихований, щоб вів себе гідно. І от тоді, мій любий, ця любов стає теж умовною. За старання, за поведінку, за результати. Але коли жінка каже, мені важливо, щоб мій чоловік заробляв, все, у чоловіків деяких зносить просто дах. Бо в цей момент він не чує її слова, а свій комплекс неповноцінності. Бо десь усередині розуміє, що не витягує. І замість того, щоб визнати це, легше її назвати продажною. Але давайте відверто, на кожен товар є свій покупець. Для чоловіків з маленькими доходами є жінки з маленькими запитами. І це ок, і такі люди теж щасливі. Але ж ні, тебе ж тягне до тих, хто пахне достатком. І ти у них ненавидиш те, що сам не міг в собі зростити. Хочеш, щоб вона вигляділа на мільйон, але при цьому з тобою жила на любов. А коли вона каже, що мені важливо, щоб ти діяв, ти кричиш: ти меркантильна, тобі тільки гроші від мене потрібні. М-м. Вона зріла, бо вона розуміє, любов не скасовує базові потреби в опорі. І гроші – це не понти, це свобода. Це можливість не жити в страху, це її спокій. Тому перш ніж звинувачувати жінок в меркантильності, витягни сам себе з фінансової ями. Бо поки ти не створив безпеку навіть для себе, не варто кричати про меркантильність. Ось так.